Напередодні Дня художника Олена Звягінцева, чиї роботи нині експонуються у арт-гелері на п'ятому поверсі ЦУМу, завітала до галереї вітань на радіо Аверс, аби привітати колег і розповісти, що її надихає.
Спочатку, звичайно, це зароджується в голові з ідей, з якихось почутих, прочитаних, побачених моментів. І якщо після ескізів ти його вже починаєш на полотно, на, на чистовик, як то кажуть, викладати, і тоді починається, звичайно, написання картини.
Художниця Наталія Волочай займається мистецтвом п'ять років. Жінка переконана, аби бути художником, не обов'язково мати профільну освіту.
Коли Господь дарує талант, його треба використовувати. То я педагог, а от малювати я любила все життя. Тільки що ну, собі так там на папірці щось малювала. А от вже, певно, прийшов такий час, коли мені захотілося велике полотно, величезне, і на ньому справді відтворити свої емоції.
Про своє ставлення до мистецтва розповіли мама і донька з Харкова Наталія та Єлизавета. Дівчина пригадала уроки малювання.
Більше всього подобалось малювання.
Тобі все вдавалося намалювати, як ставив завдання вчитель? Чи все ж таки інколи доводилось до мами за допомогою звертатись?
Е, інколи, інколи до тата, але зазвичай в мене все виходило.
Угу. Дуже добре. Пані Наталя, а от ви пригадаєте свої уроки з малювання?
Я не художник, <laughs> мене було дуже тяжко, ну, тому я більш люблю дивитися.
Угу.
Митців треба підтримувати, каже куратор художніх виставок у Луцьку Дмитро Зінько, особливо тих, хто вже у літах.
Вони є забутими. Інколи по певних життєвих обставинах вони навіть самі вже пам'ять не знають. Нас є в Луцьку, які ми підтримуємо, самі підходимо, кажемо: добрий день, це є такі, такі, ми з вами спілкувалися на таких, таких-то виставках. І вони згадують, і вони раді, що їх хтось ще пам'ятає.
Стати учасником галереї вітань на радіо Аверс можете і ви. Треба лише завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.